В Україні відбувся марш прибирання. До щорічної толоки долучилися Івано-Франківщина, Одещина, Хмельниччина, Запоріжжя та Київ. У столиці цього разу наводили лад у урочищі Бичок у Голосіївському районі. Чи багато людей зібралося на толоку, бачила Дар'я Лиходіт.
Це повинен хтось прибирати, і хто, як не ми, свідомі громадяни і волонтери.
Подібні толоки Оля відвідує не вперше, вважає це обов'язком кожного жителя столиці.
Це важливо, тому що в Україні дуже багато сміття. Природні зони, вони засмічені. Мені подобається, що я бачу тут чудових людей, їх щоразу більше. Це мотивує приходити знову і знову, прибирати разом з ними.
І такі толоки виховують відповідальність, вважає Катерина. А ще можна поєднати корисне з приємним, провести час на свіжому повітрі і навести лад довкола.
Нам загалом треба виховувати культуру того, що ми не смітимо, що ми не робимо гірше, а робимо тільки краще.
А Стас вперше на толоці, та роздумів йти чи ні навіть не було. Тільки-но побачив оголошення про марш прибирання, вирішив приєднатися.
Мені подобається масштабність, коли кожен типу буде підтримувати це в своїй, в своїй, не знаю, в своїй квартирі, сортувати сміття, буде приходити на такі івенти, ми трохи зменшимо той вплив, який ми зараз робимо на природу.
Не ламати гілки, не руйнувати помешкання тварин і загалом мінімізувати свою шкоду природі. Сміття, що з ним робити? Ми його виносимо якомога ближче туди до траси.
Цього року у столиці вирішили прибирати урочище Бичок у Голосіївському районі. Його площа понад п'ятдесят гектарів. Це вважається найбільшим парком у столиці з власною екосистемою.
Це унікальне комбінування міської забудови і природних е, диких або напівдиких е, екосистем. Це є дуже важливим, оскільки природа на нас впливає не тільки з естетичної точки зору, вона ще дає різні екосистемні послуги – кисень, деревину, е, накопичення вуглецю і тому подібне.
На толоку зібралось більше сотні людей, і дату обрали не просто так. У третю суботу вересня відзначають Всесвітній день прибирання. До маршу прибирання доєднались також у Хмельницьку, Одесі, Івано-Франківську та Запоріжжі.
Для нас мета, в принципі, є незмінною, як і фізичний вклад для очищення територій, так само і зробити певний психологічний внесок. Тобто це для людей іде як, знаєте, теорія розбитих вікон. Це свого роду, коли ти бачиш чисту територію, в тебе не настільки легко піднімається рука першим щось засмітити. Тобто відбувається поведінковий ефект.
Традицію проводити всеукраїнський марш прибирання започаткували ще у двадцять третьому році.
За чотири попередніх ми зібрали вже більше ста трьох тонн сміття в цілому по всій Україні в парках. Ми стараємося це робити якомога частіше.
Усе зібране сміття потім відправляють у сортувальний центр. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.